Друг Число, за його плечима Бутовка – одна з найгарячіших позицій в російсько-українській війні. Тепер він знову повертається на фронт, змінити бойових побратимів. Ротація добровольчого українського корпусу.
Робимо ротацію. Хлопці, які вже були, їдуть додому на відпочинок. Ми заїжджаємо, міняємо хлопців, щоб вони відпочили.
Добровольці продовжують боронити рідну землю – Авдіївка, промзона. Зараз вони готуються зустрічати зиму. Велика потреба в теплих речах, буржуйках, а також миючих засобах. Традиційно допомагала зібратися бійцям громада Свято-Катерининської церкви. Відверто кажуть, назбирали не надто багато, але все, що могли.
Хлопці гарні, патріоти, тому треба їх підтримувати. Поки вони там борються за Україну, ми тут живемо в мирі. Тому ми намагаємося, стараємось і годувати, підтримувати і молитовно, і духовно, і коштами, і продуктами, тому що це наші захисники.
Постійно допомагають нас, завжди відправляють на фронт, дають волонтерку, збирають.
Бійці вирушили на фронт з Божими благословеннями.